Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на YouTube. Підписуйтесь на YouTube канал Радіо НВ. Нас тут уже понад 1 100 000 розумної аудиторії. Це число має тільки зростати. З нами на зв'язку зараз керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас, друзі.
Ну, звісно, суперважлива тема – це знаходження, виявлення прослушки, чи точніше елементів для прослушки. Уже сказано, що мінімум два мікрофони знайшли. Один у тому кабінеті, де потенційно міг працювати Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України, інший в кабінеті його персонального помічника. Да, і от, власне, тепер це ж ми розуміємо, що могли виявити оці, але не виявити якісь інші. По суті, сама система оцієї секретності в суспільному уявленні буде скомпрометованою. Тому абсолютно неважливо, справжні, несправжні, але різні записи зараз, ну, можуть з'являтися. До того ж, ну, сам факт виявлення, ага, а кому ж це було вигідно, і це теж будуть експлуатувати, в тому числі і в політичних цілях. Що ви бачите в цій історії?
Ну, я хотів би поточнити відразу на рахунок другого мікрофону, як ви кажете, який був виявлений там у кабінеті помічника. Бо за повідомлення Служби безпеки України, яке там я маю станом на вечір, вчора 10 вечора, більш принаймні інших не бачив, то мовиться лише про один такий пристрій, який був знайдений в якомусь кабінеті. Щодо помічника, то це інформація зі ЗМІ. Я просто хотів би поточнити, і оце єдиний момент.
Ну так.
Тому, да, будемо чекати додаткової інформації від Служби безпеки України, але зрозуміло, що витоки десь є, і коли журналісти там публікують деякі дані, то на що спираються, бо загалом перша інформація надійшла від журналістів з «Української правди», там із РБК. Відтак, зрозуміло, що витоки відбуваються, і це, ну, не дуже приваблива історія, як на мене. <clears throat> Витоки відбуваються в різні сторони, і поява цієї інформації, <clears throat> на превеликий жаль, <laughs> перепрошую, буде трактуватися дуже по-різному. По-перше, от які версії можуть бути зараз в головах у багатьох українців, зважаючи на те, що дуже активно у засобах масової інформації обговорювався факт існуючого непорозуміння, я дуже обережно зараз буду говорити, на чому наголошую, між нібито існуючого непорозуміння між Зеленським та військовим керівництвом, про що свідчили і коментарі навіть самого Зеленського. Ну, хтось може сказати, дивіться, мабуть, ця історія буде використовуватися для того, щоб все ж таки копати під Залужним, показати, що військове керівництво там у нас в Україні, бачите, не може забезпечити собі навіть безпеки, безвідносно того, хто це має робити, так? Ну, тож не поточнюють функціонал, хто має забезпечувати саме оцю секретність, так, об'єктів.
Бо це вже питання такої професійної дискусії, яке суспільство мало цікаво. Ну і сказати, дивіться, історія продовжується, незважаючи на те, що пан Умєров, міністр оборони, буквально там 12 грудня сказав, що питання відставки Залужного не стоїть. Ага, значить, може бути така історія продовжуватися. Другий варіант. Це російська ІПСО. Ну, дуже показовим була публікація позавчора у виданні «Голос Америки» про те, що проти військового керівництва України за дослідженням спеціального проєкту Atlantic Council разом із виданням BBC було проведено дослідження, що 13 тисяч ботів здійснювали дуже активну інформаційну кампанію російського походження через мережу TikTok і в тому числі через Twitter, дискредитації українського уряду і звинувачення його в корупції. Ось, будь ласка, приклад, зараз є вже нам від чого відштовхнутися, точніше росіянам. І вони будуть брати і сказати, дивіться, військове керівництво не здатне нічого робити в Україні. Зараз з'явилася інформація в The World про підготовку Залужним контрнаступу. Ну, логічно, що в умовах війни якісь плани будуються, ага, значить, знають наступи, плани про наступи і так далі. Тобто вже на цю історію будуть накидати дуже багато версій. І з цим працюватимуть безпосередньо пропагандисти проти України, однозначно. Але, на жаль, ця історія додає її до українського дискурсу неприємного смаку. Бо зараз те, що, до прикладу, мої підписники, я там проводив невеличке опитування у себе на YouTube-каналі, то ну, проголосувало там за ніч 1000 чоловік, так, але ну, все-таки там можна говорити з якоюсь репрезентативністю, що ну, дійсно зважають на цю історію як факт того, що це дійсно внутрішньоукраїнське питання. На жаль, так сформована громадська думка в суспільстві. І ці всі історії не додають нам, однозначно не додають. Тому прикро, що це сталося. Прикро, що це починає смакувати, і не лише там, я зараз говорю про колег, там, експертів, журналістів і так далі. Суспільство саме вже готове до цього. Бо я мушу відзначити, останнім часом в українському суспільстві дуже активно поширюється такий наратив, як зрада. Все пропало, грошей немає, воювати нема чим, мобілізувати нема кого, а давайте зараз говорити про те, що ми щось досягнули, давайте закріплюватися, давайте йти на перемовини. Таких постів дуже багато. І це свідчить про те, що суспільство через втому війни, через дуже потужну російську пропаганду, яка всюди є, через поширення вже наративів і серед українців, які заходять, так, зараз Україна перебуває в дуже небезпечному стані. Тому треба, як на мене, дуже обережно до цього відноситися і читати інформацію правильно, бо подача її це є зараз інструментом не менш важливим, ніж бійці на фронті, інструментом за голови українців, щоб вони не панікували. От буквально наведу останній приклад. Сьогодні у виданні The Hill виходить публікація про те, що республіканці і демократи все ж таки досягли консенсусу в Сенаті, наголошую, в Сенаті, стосовно законопроекту про допомогу Україні, Ізраїлю, Тайваню.
Але окремі коментарі республіканців, до прикладу того ж самого Грема, про те, що ми не знаємо, коли це відбудеться, подаються.
І навряд чи до Нового року.
Ну да, і він тут вкидає таку фразу перед тим, що низка його колег-республіканців кажуть, що ми думаємо, що цього тижня ми проголосуємо. Але якщо взяти одного Грема, то нібито все пропало. Якщо читати цю інформацію об'єктивно, то ми маємо почекати сьогодні-завтра і зрозуміємо, що буде стояти за цим усім. Брати до уваги ту кількість допомоги, яку виділяють нам з Європейського Союзу, техніка, яка надходить, та хоча б позаминула і позапозаминула ніч атаки на Крим і на Росію нашими безпілотниками свідчить про те, що, ну, друзі, не все пропало. Не єдиним марафоном та ми повинні жити, а і вивчаючи об'єктивно новини, які з'являються в інформаційному просторі, брати їх до уваги і дійсно тверезо дивитися на ситуацію. Бо за такими, ну, наративами, які зараз там вкраплюються в мізки, дуже-дуже небезпечна історія для нас. Це вкрай важливо, як на мене. І історія з Залужним – це один з її елементів, які зараз будуть підхоплювати російські іпсошники.
Ну так, виявляється, що в суспільній свідомості ми вже навіть не стільки віримо, а тут фактор, ми ж не мали доступу і до цього мікрофона, і до того, де він і як був прикручений, прикріплений, приліплений, неважливо встановлений, і там, чи було їх справді, як пише Юрій Бутусов, наприклад, два, а не один. Да, але суспільна свідомість побудована так, що ми шукаємо скоріше не російських якихось шпигунів чи там агентів, да, ми шукаємо якихось своїх недоброзичливців, типу українських, які могли потенційно нашкодити генералу Залужному. І отак зіпсувати йому настрій, по суті, це ж теж неприємний вплив на роботу людини, яка має планувати військові операції, аж тут з'ясовується, що хтось із своїх жучки йому чіпляє. От тут от воно ж так сприймається.
Справа в тому, що дуже велике значення матиме те, як інтерпретують цю інформацію. Але я не випадково говорю про попередню історію створення цього загалом публічного кейсу, нібито непорозуміння Залужного і Зеленського. Він от є саме ґрунтом, на яку просто взяли, посіяли оце зерно зараз прослушкою, і воно миттєво проростає. Але проростає в непривабливому для нас руслі. Мені, до прикладу, дуже імпонувала ця історія з Умерова, який зробив спільне фото Залужного і Сирського з ними і сказав, що все окей, нормально, військова команда працює, але українці дописували, там не вистачає Зеленського, розумієте? Тому дійсно є оцей момент, коли ми багато політизуємо зараз війну. На жаль, ми від цього нікуди не відійдемо. Я відзначаю те, що сьогодні триває активна політична боротьба за владу в Україні.
І окремі політичні сили говорять про створення проєктів і готуються до виборів. Активно запускається кампанія з розпуску парламенту, створення уряду національної єдності, показати те, що парламент не здатний, він має саморозпуститися, створення вакууму влади. І це все дуже небезпечні тренди, які сьогодні є, і до них додається ця сама історія Залужного. Ми живемо зараз в площині, наголошую, в першу чергу, там, де немає активних бойових дій, в площині і в парадигмі формування негативного ставлення до України як такої. Це не можна не помічати. Я на цьому дуже наголошую, бо історія, до прикладу, там Україна failed state, це не та країна, яка може бути, 404, це все вкраплюється, що вона приречена і так далі. Якщо зараз ми не будемо активно протистояти цьому, то історія з Залужним, вона просто, буде дрібницею з тієї катастрофи, яка нас може чекати. Коли ми просто-напросто будемо відмовлятися від допомоги Збройним силам, від розуміння необхідності відстоювати Україну і віри в Україну. А це дуже небезпечні тренди, до яких сьогодні, на жаль, вдаються окремі політики в Україні.
Ну, власне, я напередодні прослухав інтерв'ю, значить, заступника головного редактора «Української правди», де він сказав, от це видання першим оприлюднило інформацію про нібито непорозуміння. Вони на чому базувалися? Ну, мається на увазі дії цих журналістів, дії цього видання, що в Офісі президента ми не знаємо, чи взагалі був долучений до цього там президент, чи керівник Офісу президента, але все одно звідти надходила вказявка, проводили закриту соціологію і щось там міряли про Валерія Залужного. От, власне, це і стало причиною того, що подібні тези почали виникати. Тобто, по суті, політичною боротьбою, політичною діяльністю займається і Офіс президента теж. Тут не можна казати, що тільки опозиція, чи тільки оці, чи тільки слуги народу. Всі займаються.
Павле, я ж от дозвольте, я вас таки переб'ю, бо я якраз про це й говорив, що був фідбек. Я наголошував щойно у своєму коментарі про те, що реакція з боку Офісу була. Ну, якщо я там невнятно сказав, я повторю. Звісно, тут історія не з опитування, про яке ви зараз говорите, бере свій початок, а набагато раніше. Але загалом треба розуміти, в чому причина появи такої непривабливої історії. Я хочу нас віднести ще далі, до моменту саме підготовки контрнаступу, звідки почалася ця вся неприваблива для України цьогорічна, да, історія. Тому що все-таки планування контрнаступу відбувалося спільно із нашими західними партнерами. А для них треба розуміти, ми багато це розуміємо, да, своє бачення є розвитку картини військових дій в Україні. Своє бачення, на відміну від нашого. Наше яке бачення було? Отримати 100 літаків, 2000 танків і вибити швиденько росіян з території, а там стати, закопатися на кордоні.
Захід бачить дещо по-іншому цю історію. Це треба абсолютно бути справедливим в цьому плані. Вони хочуть не просто виграти, щоб Україна виграла в війні, а щоб вона і знищила Росію в цьому вигляді, якому вона є. Вони вголос про це не говорять, але це дуже довга стратегія, яка саме спрямована на цю історію. Бо що нині відбувається? Нині відбувається послаблення Збройних сил Російської Федерації просто семимильними кроками. Знищення кількості броньованої техніки і особового складу за останні кілька місяців б'ють рекорди всього періоду гарячої фази війни. Це ось історія. І звісно, що ми отримали дуже негативну картину до кінця року, коли гучні заяви про контрнаступ, які підкріплені були, ще раз наголошую, спільними домовленостями із західними нашими партнерами, переросли у нас внутрішню політичну дискусію. І тут, звісно, будуть шукати, ситуація сама шукає крайнього, от для розуміння, сама шукає крайнього. І кожен, хто зараз перебуває при владі, чи то військовому крилі, чи політичному, однозначно розуміє це і діє відповідним чином. І це і породжує от це непорозуміння. Це нормальна історія корпоративної дискусії, скажу так, але на рівні України, на рівні влади. Але українці, дивлячись за цим усім, роблять для себе свої висновки. Тому це логічні процеси. І те, що, до прикладу, хтось колись зробив невдалу заяву, я зараз наголошую ще раз на коментарях Офісу щодо, що стосувалось публікації Залужного до Economist, от якраз вони стали вже наслідком оцього планування спільного із Заходом. Бо Захід виявився не готовим ресурсно до забезпечення всіх заявок, які давала Україна на отримання зброї. Ну, давайте скажемо щиро, навіть німці визнають, що вони не всі танки, а Леопард А1 поставили нам до цього часу. З 200 поставлено лише 30. Ну, це буквально інформація цього тижня. <clears throat> Парадоксальна річ, правда?
Угу.
Так само, що стосується літаків, які нам обіцяли ось таки до кінця року, були ж розмови про те, але будуть лише в наступному році. Бо також розуміють, що послабити Східний фронт у НАТО вони не можуть. Бо треба, знімаючи літаки із резервів, треба дати, не з резервів, а знімаючи з озброєння в країнах, там, Нідерландах чи інших країнах, треба дати щось на замін. Бо це ж історія абсолютно очевидна. Тобто тут є і історія з кризою НАТО. Але ми розхльобуємо, вибачте, це все. Але хотілося, щоб от ця аналітика, про яку я зараз говорю, вона була максимальною, щоб ми розуміли, що проблема не лише в нас. Як от згаданий мною Грем, що сказав Зеленському, коли мова йшла про гроші. Каже, пане президенту, проблема не в Україні. Ви зробили все, що могли. Це тут наші питання, ми тут між собою, вибачте, гриземося за ці гроші, да, за ці мільярди. Це наше внутрішньополітичне питання. Тому ви йдіть і чекайте. Так, ми є заручниками ситуації. Відповідно, зрозуміло, що ми маємо переглядати історію, що стосується і оборонного комплексу і так далі, тому подібне. Тут є про що говорити. Ми маємо бути більш реактивними в цьому плані. Але що стосується саме цього створення політичного кейсу, то він сформований в тому числі і нашою ну як, зрозумілою, але непростою історією відносин з Заходом. Я зараз говорю в хорошому сенсі, але треба критично аналізувати, що відбулося раніше.
Добре, давайте тепер до ситуації, власне, в Російській Федерації. Путін сказав, що у Фінляндії тепер через вступ до НАТО будуть проблеми, бо вони тепер створюють військовий Ленінградський округ, будуть там концентрувати певні військові підрозділи. І от далі цитата Путіна: а навіщо їм це треба? Нісенітниця якась. І от, власне, погрожувати Фінляндії тепер уже це просто ще один такий штришок до іміджу Путіна, який, ну, всесильний, і він це малює такий образ мачо, образ серйозного полководця і загрози для всього світу, для своїх так званих виборців.
Я думаю, що історія тут не про те, а про формування світоглядної позиції росіян, що їхній ворог є НАТО, він повсюди. Тому вони справедливо ведуть <clears throat> так звану свою спецоперацію в Україні. А це головна зараз апеляція до росіян, аби довести їм, що вони справедливо вмирають в Україні, що їх тут справедливо знищують. І те, що вони почали цю, <clears throat> знову ж таки, війну проти України, це очікувано, це правильно, це превентивно. Подивіться, все рівно НАТО наступає на нас. Наступає в якому сенсі, розширюючи свої кордони ближче до Росії. Треба просто нагадати, що історія з створенням цього Ленінградського воєнного округу, вона бере початок ще кілька місяців тому. Було повідомлення в російській пресі про те, що ухвалено таке відповідне рішення на рівні уряду, Міністерства оборони, тому це продовження цієї історії. Але <clears throat> я хочу все-таки зважити про те, в якому дискурсі сьогодні будується діалог Кремля. Я не говорю не лише Путіна, а Кремля, тому що там дуже зважено треба характеризувати саме, хто стоїть за так званою спецоперацією проти України. За цією всією історією. Не один Путін. Це ціла команда, яка сьогодні підтримує його дії, яка активно сприяє тому, що Росія все ж таки має зараз можливості продовжити війну. Це Шойгу, Герасимов, Патрушев і інші силовики, які безпосередньо зараз дотичні до контролю за Росією в силовий спосіб. Бо звертаю увагу глядачів і слухачів, хто нас дивиться, ми, мабуть, за останні вже так більше ніж рік не бачили жодної якоїсь там акції протесту, навіть поодинокого пікету на Росії. Якщо з початком вторгнення ще хтось намагався кудись виходити, щось там вони намагалися робити, були доволі потужні, я вважаю, акції протесту під час початку так званої їхньої часткової мобілізації і в Москві, і в Санкт-Петербурзі, і в інших містах вони були. Це все швидко продушилося.
Тиск, з який вчиняла влада на росіян, він посилювався кожного разу дуже поступово. Вони міряли, до якої межі вони можуть дійти. Зараз повний тотальний контроль – це от класика, а як на мене, націонал-соціалістичної гітлерівської Німеччини початку Другої світової війни, перед початком Другої світової війни наприкінці 30-х років. Беріть історію, читайте, там також закручували гайки потрішки-потрішки і досягли своєї мети. Сьогодні Росія – це класика. Заява Путіна про те, що вони, о, дивіться, ми ж правильно все почали, ми ж нормально, ми ж розуміємо, що є до нас загроза, тому ми формуємо свої військові потенціали. І тут якраз питання тепер стоїть, наскільки вміло буде цю історію використовуватимуть наші західні партнери. Я апелюю до них постійно, тому що від них в великій мірі залежить те, чи буде цей воєнний округ потужним, чи ні. Росія накопичила чимало фінансів за от навіть поточний фінансовий рік для того, щоб підтримувати здатність воювати проти України і навіть чинити спротив Північно-Атлантичному альянсу, тому що їхня мета і заявка про те, що ми будемо воювати проти всього НАТО, вона нікуди не поділася.
Вона нікуди не поділася. Дякую дуже. Керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.